Розділ 5. Процес вибору. Мене протвережує думка про те, що вибір, який ми робимо, визначає наслідки, які ми одержали. Психолог Альфред Адлер стверджує, що всі думки, почуття і учинки людини завжди спрямовані до вимальованої нею ідеальної мети щодо того, ким вона повинна бути, якими повинні бути інші люди і якими повинні бути з ними стосунки. Лікар має рацію. Усе, що ми думаємо, відчуваємо і робимо, є наслідком мотивації нашого вибору. Як я вже казав раніше, фундаментальні цінності мотивують наш вибір. Але як же виглядає процес вибору зблизька? Ось проста модель, що спрямована, на мою думку, добре проілюстровувати те, як функціонує процес здійснення вибору. Якщо коротко, то наші думки і переконання викликають певні емоції і, зрештою, поведінку. Інакше кажучи, думки, які з'являються за конкретних обставин чи в певному становищі, і позитивні, і негативні, викликають приємну або неприємну емоційну реакцію і відповідну поведінку, яка відповідатиме або може і не відповідати нашим інтересам. Подумайте про те, це так, що трапляється. Ви маєте певну думку про подію, ви думаєте, ви емоційно реагуєте на цю думку, ви відчуваєте. Ви робите вибір, що ґрунтується на ваших переконаннях та емоційних реакцій, ви дієте. Або уявіть собі отак. Думки, почуття, дії. Думки викликають почуття, які призводять до дій. Усьому, що ми відчуваємо і робимо, передує думка. Негативні думки ведуть до негативних почуттів і дій. Позитивні думки ведуть до позитивних почуттів і дій. Це дуже просто. Хибні різновиди думок призводять до стресу. Правильні мотивують нас випробовувати щось нове і ризикувати. Біблія так говорить про це, бо він буде, мов той, хто рахує в своїм серці. Думки мають владу над усім, що ми робимо і яким бачимо світ. Зупиніться на хвилину і поміркуйте про це. Наші вчинки ґрунтуються лише на тому, що думаємо ми, і ніхто інший. Люди можуть мати якийсь додатковий вплив на наш вибір, але врешті-решт ми відповідальні за свої почуття та вчинки. Ми визначаємо свою парадигму, спосіб тлумачення подій.
Я не вірю, що ми, люди, такі поневолені у своїй поведінці, а дехто хотів би вірити. Чи вам колись спадало на думку, що більшість наших учинків – це лише реакція на низку думок і подальших почуттів, яка відбувалася протягом певного часу? Повірте, ваше життя може бути набагато продуктивнішим і здоровішим, якщо ви зможете навчитися контролювати свої думки. Пам'ятайте, хай що відбувається поряд із вами, ви можете вибрати спосіб реакції на поведінку. Мені завжди прикро, коли я чую, як котрась моя дитина каже: «Вона мене примусила це зробити», або «Ти засмутив мене», або «Розгнівував». Безглуздя. Обох своїх дівчат я навчаю розуміти одну ідею. Ми активно вибираємо свої почуття. Ніхто не може змусити нас думати чи почуватися так чи так. Коли хтось критикує чи сварить когось, його гнів, імовірно, має вкрай мало або нічого спільного з людиною, що вислуховує цю тираду. Радше це має багато спільного з внутрішнім станом людини, яка висловлює критику, а саме тим, що вона думає і відчуває. Недоброзичливець переносить свою агресію на зручне джерело. Така особа може вважати, що інші не люблять її. Можливо, вона почувається невпевненою, наляканою або має слабку самоповагу через думки і почуття, що спотворені, негативні чи просто нездорові, хоч якою є причина, особа вибирає різку відповідь через свій емоційний стан. І пам'ятайте, якщо хтось каже про інших щось негативне, то, мабуть, не вагаючись, говоритиме те саме і про вас, коли вас не буде поряд. Обновлюйте свої думки. Тож, якщо все, що ми робимо, починається з думки, як навчитися правильно мислити, зосередженість і самопосвята допоможуть вам, ми мусимо уважно ставитись до своїх думок і міркувати, чи вони збігаються з Божим Словом. Біблія каже, що ми трансформуємося, обновлюючи свій розум. І саме тому наші думки – таке важливе поле битви. Ворог знає, що більше наші думки відображають правду Божого Слова, то більше ми уподібнюємося до Христа і ходимо в Його волі. Коли ми активно шукаємо Божий замисел для свого життя, плекаючи близькі взаємини з Ним через молитву, то створюємо передумови для того, щоб приймати правильні рішення щодня. Біблія запевняє нас, що Бог передусім дбає про наші інтереси. Книга пророка Єремії 29:11 каже: «Бо я знаю, що роблю, усе це я замислив заздалегідь, замислив піклуватися про вас, а не покидати замислив дати вам майбутнє, на яке ви сподівалися». Майже кожному, хто добре мене знає, відомо, що це один з найулюбленіших моїх Божих стихів. Я використовую його часто під час промов, тому що мені подобається обітниця, що Господь думає про мене і знає, що саме найкраще для мого життя. З нього я черпаю віру, що можу покладатися на Бога в кожному рішенні і активно шукати Його волі для свого життя. Вивчаючи Святе Письмо, я полюбляю заглядати в різні переклади, аби порівняти різні редакції. Через те, що я з природи простий і прямодушний, то зазвичай віддаю перевагу перекладу послання, тому що він переповідає Біблію простою буденною мовою. Однак найцікавішу версію цього стиха я знайшов у новій міжнародній версії. Вона каже: «Бо я свідома моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів процвітання, а не лиха, задумів подарувати вам надію і майбутнє». Дехто з вас може подумати: гаразд, Річі, але вони виглядають дуже подібно. Дві версії виглядатимуть дуже подібно, але мене вразило слово «процвітання». Воно надзвичайно позитивно, його можна позначити великим плюсом. Щоб ви знали, коли я стикаюся з певною ситуацією і мушу робити певний вибір, то часто я складаю перелік плюсів і мінусів. Я людина з візуальним мисленням і мушу побачити все на папері. Я мушу бачити, що плюси переважають мінуси. Я знаю, що Бог хоче всього, що добре для мене і моєї родини. Плюс. Але я також знаю, що ми мусимо виконувати свою роль, робити правильний вибір, аби Він благословляв нас у цих рішеннях. Ми мусимо скласти свій перелік плюсів і мінусів. Надівши духовні окуляри, Бог дає нам сумління і сподівається, що ми чинитимемо діла, які відповідають Його Слову. Наприклад, якщо я дістану нагоду перейти на іншу роботу, яка обіцяє мені далеко краще становище у близькому майбутньому, то я не погоджуюся на неї без тривалої молитви.
Якщо я складу свій перелік і плюси полягатимуть у тому, що я одержу більше грошей, більший дім, більшу впевненість у собі і таке інше, хоча з огляду на мінуси мені доведеться поступитися інтересам своєї дружини і дітей, то я змушений буду відхилити пропозицію. Це рішення загалом ґрунтуватиметься на моїх фундаментальних цінностях. Той факт, що якась річ виглядає привабливою і видається справжнім щастям, не значить, що це найкраще від Бога. По суті, все може бути якраз навпаки, тому можуть бути ворожі хитрощі, що мають відвернути нас від Божої волі. Саме тоді наша мудрість, мораль, етика і характер, фундаментальні цінності покажуть, з якого тіста ми заліплені, і яким їх ми можемо продемонструвати лише тоді, коли щоденно шукатимемо настанов Святого Духа. Як ви, мабуть, знаєте, слово «процвітання» означає бути успішним. Саме це слово «успіх» означає сприятливий результат. Зверніть увагу на це останнє слово «результат». Навіть якщо ви стикаєтеся з важким становищем у сучасності, це аж ніяк не означає, що остаточний результат буде гірким. Бог вибирає досконалий час, Він спроможний усе обернути нам на добро. Якщо ви плекатимете терпіння і витривалість, то я певен, одного дня ще подякуєте Богові за свої низини і, озирнувшись назад, побачите, як діє Божа рука вам на добро. Надто часто ми пов'язуємо слово процвітання фінансовим успіхом, хоча він безумовно і може стати частиною того процвітання. Мені на гадку спадають чимало інших царин, де я волів би бути успішним. Я хочу, щоб Бог допоміг мені процвітати у ролі чоловіка, батька і друга. Я молюся, щоб Він благословив діла моїх рук, які матимуть вагомий вплив на життя до моєї спільноти, і щоб я був вірним усьому, до чого Він мене покличе. Для мене успіх мати мир у своїй оселі, любити жінку та як Христос церкву. Бачити, як діти люблять Господа і служать Йому всім серцем, як вони знайдуть собі християнських чоловіків, що любитимуть їх так само, як я люблю свою дружину. Я можу вас запевнити, що в моєму переліку успішностей немає підвищення на роботі, нового нуля зарплатні або почесний відзнак на стінах мого офісу. Я хочу забезпечити сім'ю. Я маю цілі у своїй роботі і хочу бути на користь своїй спільноті, але все це буде намарно, якщо я не зможу плекати стосунки з власною сім'єю. Якщо я зазнаю невдачі як священик у своєму рідному домі.
Поміркуйте кілька хвилин і запитайте Бога, чи потрібно вам змінити пріоритети в деяких царинах свого життя. Що, на вашу думку, має відображати сукупність усіх ваших рішень, коли ваша дорога тут на землі добіжить кінця? Ми можемо спиратися на істину, що Божі задуми для нас на добро. Ми можемо цілком покладатися на Нього, знаючи, що Він ніколи не поведе нас на манівці. Але пам'ятайте, навіть якщо і ми хочемо чинити Божу волю, дуже легко сплутати Боже бажання для нашого життя зі своїми пристрастями, амбіціями. Святий Ігнатій Лойоль, засновник ордену єзуїтів, навчав, що формування неупередженого ставлення до вибору, який виник перед нами, допомагає краще відрізняти Божу волю від наших особистих бажань. Не поринайте у власні цілі і бажання настільки, що Божа мета зникне з ваших очей. Будьте спокійні, будьте терплячі, будьте з ним, і він направлятиме вас на праву путь. Повернення. Часто я замислююся на ситуацію Еді і запитую себе, якою була його мотивація, цілі і процеси вибору. Я знаю, що проблема вибору і сексуальної орієнтації – це вкрай дискусійне питання, яке було предметом багатьох досліджень. Гомосексуалізм уроджений чи особа сама вирішує стати геєм, ми з братом чимало говорили на цю тему. Еді вважав, що він народився гомосексуалістом. Я не погоджувався. Я просто не бачив жодних доказів цього, коли ми виростили разом в одному домі. Еді мав подруг, і багатьох із них я знав та спостерігав за їхніми побаченнями. Я пам'ятаю одну особливо милу дівчину, з якою мій брат зустрічався в середній школі. Через багато років Еді розповів мені, що завжди залишався незворушним, коли тримав за руку і цілував цю молоду жінку. Я дотепер сумніваюся в його словах. Я переконаний, що процес його вибору було спотворено середовищем, у якому він жив, людьми, якими він себе оточив, потягом до слави і відокремлення від Творця. Внаслідок цього Еді зробив вибір життя гомосексуальним життям. Я усвідомлюю, що, мабуть, ніколи не зможу точно встановити всі чинники, які призвели до цього вибору, але я певна, що його прагнення до успіху, а також наркотиків та алкоголю відіграло істотну роль. Мій брат зробив не один прикрий вибір, поки ще жив на цьому світі.
Я знаю, що деякі люди можуть не згодитися з цією думкою, але згідно з Божим Словом, за яким я волію жити, вибір Еді жити гомосексуальним життям був гріховним, і Бог на це не давав дозволу. Проте гомосексуаліст в очах Божих не гірший від злодія чи чоловіка, який зраджує дружині. Бог не розрізняє гріхів, усі ми боремося з усілякими слабкостями, і всі мусимо щодня вмирати для гріхів тіла, навіть якщо ми не згідні зі способом життя, що його хтось обрав. Біблія все одно наказує нам любити цю людину. Щодня я молюся, аби Бог допоміг мені бачити людей такими, якими бачить їх Він, і дати мені надприродну любов до інших, ту любов, яку може дати лише Христос. Я хочу бути справжнім учнем Ісуса Христа і шанувати усьому, що роблю. Після довгих років роздумування над вибором свого брата, я врешті переконався, що фундаментальні цінності спонукали його повернутися назад до Бога. Зерна, які роками засівала наша сім'я, таки зацвіли. Книга Приповідок 22:6 каже: «Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї». І це безумовно підтвердилося на прикладі Еді. Коли Еді опустився на саме дно, а для нього ним стало вимушене повернення додому, тому що він не мав грошей і постійно слабшав, він постав перед реальністю смерти, яка дуже швидко до нього наближалася. У ту пору годі було уникнути гірких наслідків свого вибору. Бог усім дає свобідну волю, усі мають здатність робити вибір на свою власну відповідальність. Я часто казав грішникам забиратися до пекла з власної волі, а не з волі Бога. Нерозкаяний гріх доведе до пекла кожного з нас. Стикнувшись із реальністю смерти, Еді не мав куди податися, окрім як до Христа. Живучи в Теннессі, Еді почав відвідувати церкву, у якій виростав. Я навіть не можу вам описати своїх відчуттів, коли я дивився на нього, як він поклонявся Богові самозабуті. Пристрасть у його голосі, коли він розповідав про те, як Бог звільнив його, надихала. Хоча ніхто не бажав би, щоб люба йому людина витерпіла все те, що пережив мій брат. Врешті Еді став любити Господа всім серцем, і він знав, що перебуватиме у вічності з ним.
Еді покаявся і дозволив Богові панувати в своєму житті. Він зробив вибір залишатися вдома, самітним і відокремленим від світу, оскільки знав, що не може наражатися на спокуси і дозволити гріху здолати його ще раз. Еді був слабкий плоттю, але духовно проникливий. Я поважаю його за цей вибір. Запитайте себе, чи міг би я обрати відлюдне життя, ізолювавши себе від усього, що я любив і вважав дорогим для себе, для того, щоб залишатися вірним Божому Слову. Прикро, що Еді відчув наслідки свого життєвого вибору менш ніж за рік до смерти. На лихо ніхто не може уникнути наслідків власного вибору, поганих чи добрих.